Добрий вечір! З вами програма «Ти можеш» та я її ведучий Микола Латанський. Програма «Ти можеш» створена для того, щоб дати вам конкретні та практичні інструменти досягнення успіху у всіх сферах вашого життя, допомогти вам остаточно повірити у ваші можливості, а також познайомити вас зі звичайними людьми та їх надзвичайними історіями успіху. Свого часу ще Ейнштейн казав, вміння мріяти важливіше, ніж знання. Вміння мріяти та візуалізувати не знає обмежень. У своїй уяві ми можемо створити для себе будь-яке майбутнє. Нещодавно вчені встановили, що середньостатистична людина, що досягла віку 35 років, вже на 95% втрачає вміння мріяти. Точніше, ті нейрони у мозку, які відповідають за візуалізацію, у неї на 95% вже атрофіювались. Чому? Пам'ятаєте, нам в дитинстві казали, досить мріяти, спустись на землю. Уміння мріяти втрачається лише тоді, коли ми перестаємо користуватись цим унікальним даром. Вміння мріяти, вміння уявляти, або, як зараз модно говорити, візуалізувати – це вміння, яке відрізняє людину від всіх інших живих істот на землі. Тільки людина може уявляти своє майбутнє. Наприклад, якщо ви бажаєте мати машину, постійно її уявляйте. А якщо мрієте зробити собі ідеальну фігуру, чоловіки, ви повинні уявляти себе Шварценеггером. У бізнесі це вміння називають баченням, а успішних людей, які вміють це добре робити, візіонерами. Вміння візуалізувати означає, що ми створюємо картини та образи у своїй уяві, у власному мозку. І що найбільш цікаве, ми можемо ці картини оживляти, насичувати деталями та прокручувати як відеоплівку. І наостанок найголовніше повідомлення. Якщо ваш розум зміг створити нове бачення, це означає, що у вас є всі без виключення можливості та ресурси це бачення втілити у реальність. Ще 20 років тому, коли у нас в країні майже ніхто не знав про техніку візуалізації, моя знайома та її чоловік готували та дарували один для одного газету, так званий колаж мрій. На величезному аркуші паперу вони зображали та писали, інколи навіть віршами, побажання ідеального майбутнього. На колажі розміщувались фотографії з зображенням автомобілів, заміських будинків, мандрівки в екзотичні країни, життя у достатку і все те, що вони бажали один одному. Якось Тетяна, сама не розуміючи чому, приклеїла на газету свого коханого зображення чоловіка, що у цеху сирного заводу знімає з полички гігантську шайбу сиру. Пройшло декілька років, і у її чоловіка з'явився перший сирний завод. Потім ще один і ще. Отже, якщо ви справді хочете досягти видатних успіхів у вашому житті, у кар'єрі, у власному бізнесі, у стосунках з іншими людьми і навіть у здоров'ї, та створити для себе життя вашої мрії, вам неодмінно треба почати знову, як у дитинстві, мріяти. Або, як зараз модно говорити, візуалізувати. До побачення і візуалізуйте нас у наступну середу о 18:00.